До Рівного привозили чудотворні ікони зі святої гори Афон. Прихожани церкви святого Стефана, що на Грабнику, приклонялися та молилися перед образами чудотворців про допомогу у різних сферах життя.
Сьогодні тут перебувають чудотворні ікони Святої гори Афон, які були написані, освячені і подаровані афонськими старцями для народу України.
Євген Навара розповів про кожну з чудотворних ікон, які доставили у храм на Грабнику, розпочавши з ігумена святої гори Афон.
Вона покровителька всієї гори Афон, всіх монастирів і всіх монахів, які там перебувають. Перед цією іконою просять за добробут, благополуччя в родинах, щоб в родинах не було ніяких сварок, щоб в родинах не було розлучень.
Окрім цього, перед іконою моляться за здоров'я, щастя та успіхи дітей у навчанні. Також Євген Навара розповів про ікону Всецариці, яка допомагає тим, хто молиться у різних аспектах життя. Вона також була присутня у храмі.
Ікона Всецариця, вона цариця неба і землі, тому що має надзвичайну всеохоплюючу силу зцілення від дуже важких, майже невиліковних хвороб. Це онкозахворювання, алкоголізм, наркоманія, цукровий діабет, хвороби, пов'язані з тиском, серцем.
Отець Тарасій з храму святого Стефана розповів, як він відреагував на те, що образи доставили саме у храм, де він служить.
Реакція у нас дуже позитивна. Ми дуже радіємо, що нас ці, саме ці ікони потрапили в наш храм. От. Ми довго, довго вели переговори, от, але позвонив нам отець, отець Назарій з Березнівщини, і ми таки домовилися з паном Євгеном, що він привезе нам ці ікони, які саме списані і були на Святій горі Афон.
Після того, як всі образи святих потрапили до храму, почалася спільна молитва отців церкви. Хоча ікони з Афону перебували у Рівному лише кілька днів, люди мали можливість завітати до храму та помолитися, а також попросити у Бога того, чого потребують. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.